Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Друзі, е, заїхав на майданчик до нас ще ось черговий один автомобіль Volkswagen Transporter T шість, е, пригнаний з Європи в дуже класній комплектації. Чисто дві тисячі дев'ятнадцятого року даний автомобіль у нас на повному приводі, на автоматичній коробці передач D Q п'ятсот, семиступка, мокра, класна надійна коробка, на Highline комплектації даний автомобіль з оригінальним класним пробігом, в хорошому класному кольорі, к-, бампера всі в колір, е, типу, ну реально це все залежить в комплектації. Тобто реально комплектація дуже крута, е, хороший автомобіль, тому що він при-, свіжопригнаний без, е, пробігу по Україні. От у нас даний автомобіль, е, і має класний чесний пробіг і буде мати хорошу ціну даний автомобіль. Отже, по автомобілю швиденько біжимося. Е, ще раз, дев'ятнадцятий рік, е, дволітровий дизельний двигун, сто десять кіловат на повному приводі four motion, е, автоматична коробка передач, Highline комплектація. Е, і по пробігу у нас сто дев'яносто шість тисяч оригінального пробігу. Цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера, в Європі заїжджала, друзі, і обслуговувалась вона чітко, гарно по регламенту. Це все я записував в сервісній історії по автомобіля. Так що наразі абсолютно ніяких питань там чи нюансів даної автівки в нас немає. Реально дуже хороший, класний обслужений автомобіль. Хто шукає для себе е, транспортера four motion в класній комплектації, будь ласка, ось він перед вами є. От. І що, як завжди, біжимо по комплектації, е, замір лакофарбового покриття, що ви мали розуміти, що він весь цілий, без ніяких підкрасів, і по слідах по експлуатації. Отже, по комплектації оптика максимально фуледовська, топова, найкраща оптика, яка може бути, стоїть, е, в даного автомобіля. Зараз тільки так оком кину. От, реально найкраща оптика. Е, далі бачимо, е, бампера в колір кузова. Це також дуже рідко йде в грузових варіантів, але таке буває. Це з, е, кращих комплектацій бампера в колір кузова. Є в нас радар в передньому бампері встановлений. Встановлений далі легкосплавні шістнадцятидюймові диски, диски на гумі, на гумі двісті п'ять шістдесят п'ять шістнадцять цешка, літня гума встановлена на даному автомобілі. Є релінги поверху автівці встановлені. Далі біжимо. Сидіння у нас двушка з боку пасажира, два пасажира можуть сідати, не один, а два. Далі, що ми маємо по автомобілю? Підігрів дзеркал у нас іде. Потім маємо шкіряне мультикермо. Ось так воно виглядає, автоматична коробка, кондиціонер у нас є. До речі, є вебаста мокра, оригінальна вебаста, де можна програмувати на конкретний час та дату виїзду. І в холодну пору це дуже крута штука, тому що вона обігріває і масло в двигуні обігріває, і обігріває весь салон. І реально ви сідаєте повністю в теплий автомобіль.
От, є, і додатково є опалення в будку, бачите, теж також є виведено вже е, е, опалення. Так що, якщо вам буде треба під пасажира, це вже круто, тому що вже все є зроблено. Так, далі, що ще? Пробіг видно, зараз запустимо, щоб ще подивитися, що тут у нас ще є. Запускаємо, все працює чітко, класно по даному автомобілю, без ніяких моментів. До речі, включений кондиціонер працює дуже гарно і е, це теж добре у нас. Потім магнітолка, парктроніки перед-зад, українська мова, е, що маємо, Bluetooth підключення, е, флешка вставляється, е, старт-стоп по автомобілю є. Е, так, що ще, що ще вам не сказав? Та вроді, в принципі, все. Радіо, Т, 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 Bluetooth, це сказав, це сказав вам, ю ес бі флешка вставляється, є. Потім, що ще маємо до того всього по автомобілю? Передні, задні парктроніки вам сказав. Є фаркоп у нас в автівці, є фаркоп і, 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 і це по будці, будка то зрозуміло у нас, будка є. Вроді все по цьому, по комплектації. От, так що ось така ситуація. Зараз беремо прилад, робимо замір по лакофарбовому покриттю. Так, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. І погнали по е, передня у нас, е, боже, по правій стороні пішли. Передня праве крило у нас сто тридцять п'ять, передня права дверка сто вісімнадцять, ще раз дверка сто сімнадцять, роздвіжна дверка сто двадцять один, зверху сто п'ять, крило заднє сто двадцять п'ять, позаду крило сто тридцять дев'ять, поверху сто п'ятнадцять, дверка сто сорок чотири, ще одна дверка у нас сто дванадцять іде. Ліва тепер сторона, ліва дверка у нас сто два, поверху ліва дверка сто дев'ятнадцять, крило у нас сто тридцять п'ять, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять вісім, сто сімнадцять, сто дванадцять, сто тридцять два, сто дев'ятнадцять і сто двадцять два. Так що бачите, що автомобіль повністю є в оригінальному окрасі, без ніяких абсолютно моментів, тобто весь в оригіналі. Ось така ситуація. І по слідах по експлуатації, можливо, вже бачите, трішки не бачите, по передній частині трішки дрібних сколиків є, це зовсім-зовсім вони дрібні, нічого тут критичного немає, це якщо там придивитися, може щось знайти. А так все по автомобілю є добре, ніяких ні вмятин, ні подряпин немає, ні протертостей, всі заводські пленочки на місці, ось тут, бачите, йдуть автомобіля. Ніяких моментів позаду також немає по дверцятах. Бампер Ось так виглядає, бачите, все ціло, гарно. Будка ось в такому стані. Будка у нас, я рахую, що на грузовий варіант це також ідеальна будка у нас, бачите, ніяких моментів продертості там чи ще чогось немає. Трішки видно сліди по експлуатації, там піддерта фанера тут, десь пластик тут підцарапаний, з цієї сторони ось так дверка виглядає, десь в будці трішки пластик підцарапаний, але то є все норма, то є грузовий варіант, то є комерція, і для комерційного транспортного засобу це рахується, що дуже гарно ця у нас грузове відділення, вірніше, це грузове відділення. Так що, в принципі, ось така ситуація, тільки ще вам глянемо зараз по салону покажу. Карта водія ось так виглядає, знову поріг, е, сидіння, сидіння не порваті, до речі, в автомобілі не палили, от, нічого не потерто, не грязно, стеля ось так виглядає, все чистенько, гарно, приємно. Кермо також в хорошому стані, КППшка, ну, типу, абсолютно гарний стан даного автомобіля, без ніяких моментів, бо є такі комерційні засоби, приїжджають, що за голову берешся, от дійсно. А тут реально все прикольно по даному автомобілю. Так, поріг ще раз. Ще з цієї сторони вам покажу, ось так як виглядає все. Так що бокові дверцята, поріг, ось це у нас перегородочка. В общем, як на мене, нормально повністю автомобіль. От, в хорошому стані. Так що, друзі, хто шукає собі транспортера свіжопригнаного з Європи тільки, будь ласка, ось він перед вами, реально хороший варіант повноприводного автомобіля в класі комплектації з чесним рідним пробігом. Так що можете приїжджати до нас на тест-драйв. Кому там, друзі, щось не дозняв, не допоказав чи не дорозказав, будь ласка, пишіть, дзвоніть, все вам дозніму, допокажу. Кому треба історія від дилера, також вам можемо її надати по цьому автомобілю. І що? Саме головне, то ціна питання. Ціна питання на віддачу даної автівки буде в районі двадцяти п'яти тисяч. Повноприводний T шість найдешевше в Україні буде е, за такий варіант, за таку комплектацію. Так що, друзі, е, в нас ще є опція доставки. Можемо доставити вам автомобіль, будь ласка, в любе місто України. Там плюс-мінус, типу, де, як то кажуть, можна приїхати і доїхати. Так що ось така ситуація. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть. Всі, всім вам гарного дня, буде з вами на зв'язочку, друзі. Пока-пока.